Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам. Я хочу подякувати кожному, хто дивиться мої відео, людям, які свідомо йдуть на очищення від деструктивних енергій, на очищення себе від негативу, які свідомо відпрацьовують багато-багато таких от станів деструктивних, в яких набувається світло серця, світло душі, світло ваших очей. Тобто для того, щоб стати щасливою людиною, зараз вже не потрібно 30-20 років ходити в якихось пошуках. Миттєво можна усвідомити себе на багатьох рівнях, очистити свої енергії, тобто навчитися коригувати. До речі, в моїй школі я якраз таки видаю сертифікати після того, як ви проходите навчання, очищуєте свої енергії, навчаєтеся коригувати свій внутрішній світ з зовнішнім світом, вчитеся співпрацювати з стихіями, з енергіями простору навколо. Коли відчуваєш оцю, знаєте, таку, як світ змінюється від таких людей, коли ви включаєтесь, кожен з вас, коли ви тільки-тільки торкаєтеся цих знань, ви вже починаєте впливати на все життя. І сьогодні, знаєте, от така вдячність у мене до вас, правда, до всіх. Я бачу, що у мене такий складається коло людей, от у нас група є в Телеграмі. Будь ласка, долучайтеся, проходьте там посиланнячка, завжди я залишаю на соцмережі мої. А у нас група така, знаєте, заходиш туди, а там прямо, як то ти попадаєш в інший світ, там все сяє. Там кожен коментар красивий, там стільки сердечок завжди, знаєте, там стільки всього, там така гарна енергія. Заходьте, будь ласка, долучайтеся. Можливо, ви тільки починаєте прокльовувати ту вашу шкарлупку, в якій ви сиділи багато-багато часу, і починаєте її довбати, або ви вже бачите, як вона тріщить, і хочеться вам пробитися до того світла, отримати свободу, стати щасливою людиною. Будь ласка, заходьте в наші групи, заходьте на мої проекти, в мою школу приходьте на навчання. У вас це все відбудеться дуже швидко, елементарно. Зараз буде дуже багато цікавих проєктів на протязі цього року. Ми з вами зробимо величезну роботу, встигнемо ще до того, як у нам ця можливість буде багатьом прикрита вже. Тобто, хто вскочив, той вскочив. Хто не вскочив, той вже буде десь там іншими шляхами ходити, які не знаю, коли там де почнуться. Так що, друзі, так. І сьогодні, знаєте, от після того, як я вам всім подякувала за вашу присутність і за те поле, яке ви створюєте, яке ми разом створюємо, я хочу вам сказати одну дуже важливу річ.
що незалежно від того, як зараз відбуваються події в світі, у нас завжди з вами є можливість спостерігати оці такі дикі карти, як я їх називаю. Їх вкидає в наш простір сама вища сила. Отак як в рунах є пуста руна вірт, да? І оце вкид, що це? Рокова сила, це провіденційна сила, це сила, яку так ніде не видно, але програма її закладена, і вона її виконує. І ми з вами маємо вчитися слухати, чути і співпрацювати. Так от, незалежно від того, хто б що вам не казав у новинах, що там де як відбувається, якісь вибори готуються, там іще щось там, не знаю. Десь у якихось інших країнах, це стосується всього світу, не тільки України. Це стосується і Європи, і Америки, це стосується всіх країн, які тільки є. Що би вам хто не говорив, друзі, знайте, що цей задум, він все одно звершиться і завершиться. І він уже запрограмований. Якби ми з вами мали десь уже всі загинути, так, як цивілізації тут на землі, взагалі як планета, вже це відбулося би. Хто би нас чим не лякав, не залякував, там, так, ми маємо просто поступово, покроково вирішувати самі важливі питання, які у нас є. Це стосується навіть і політичних питань, економічних питань, питань нашого захисту, захисту фізичного в кінці кінців. Так? Тобто все це, що стосується нас особисто, ми маємо бути з вами господарями на нашій планеті, яка живе для нас, яка нас тримає, яка з нами співпрацює, яка наділює нас своєю енергією прямо з глибини. І також ми з вами маємо бути провідниками того Божого світу. І що би де не було, хто б нам що не казав, повірте, ми справимося. На нас вже покладено, поставлено, і все настільки пульсує оцим звершенням. Просто потрібно бути дуже-дуже уважними, щоб в ці останні наші миті прийняття рішень на нас не впливали ті, хто хочуть нас вибити із стану рівноваги, щоб ми схибили. Ми не маємо права з вами схибити на цей раз. Жодного варіанту не може бути, окрім того, що ми перемогли всю темряву, яка впливала на нас. І на завершення цього відео ще скажу вам таку, я вже це казала, але повторюся. Ми не один раз з вами були в таких періодах, в переході цьому.
з однієї реальності в іншу. Не одного разу за ці цикли нашої цивілізації ми скочувалися з вами в якесь там дно свідомості, де вона, можливо, звужувалася якимось чином. Не один раз на нас нападали різні там цивілізації, які впливають на нас, які намагаються нас використовувати, які просто дуже підлими такими своїми структурами вселяються в наш простір, намагаються нас знищити навіть, і зараз це відбувається. Але я хочу сказати, друзі, що всі ці рази вони програвали. Залишались ми з вами живі чи ні? В принципі, ми не залишалися ще жодного разу. Але зараз ми живі, і ми це все бачимо, спостерігаємо, як воно відбувається. І ці там, хто б не були, там рептилії, там сірі ці всякі, там хто б там не був, вони жодного разу не перемагали Творця нашого Всевишнього, який завжди еволюціонує безупинно. І завжди програма ця працювала і буде працювати. Розумієте? Жодного разу вони не вигравали. І зараз також вони знають, що все, кінець. А ще тим більше, коли вже ось зараз фонить в просторі, що ось-ось закінчується взагалі їхня можливість хоч щось іще тут зробити в своїх таких тих темних справах, в 11.11 закривається їм повністю, повністю закривається можливість. Вже ніхто із тих всіх, хто тут шкоду наносив, ті, хто руйнували наш простір життя, ті, хто не давали нам вільно дихати і жити, вони всі понесуть покарання і всі будуть знищені. І підуть всі з цього простору життя аж бігом. І це відбудеться в цьому році. Також ми розуміємо, що в тих виборах, які зараз є в багатьох країнах, вони ще хочуть впливати, але у них також нічого не виходить. І ось дикі карти, які викидаються в просторі, дика карта вилітає, і все. І вони вибиваються повністю, вони не можуть стати, на коліна не можуть стати, вони вже повзають. І я скажу вам чесно, я навіть чула такий вислів, хтось сказав із цих, з еліти правління, що ніхто зараз не контролює ситуацію на землі. Це так вони думають. Насправді її контролюють вищі сили, наші рідні боги, наші білі боги, істинні боги. От ось хто контролює. І ми їх пробуджуємо зараз самі в собі тільки тим, що ми заявлюємо, що я є саме із цієї ієрархії. І це круте знання, повірте. Всього вам найкращого, друзі! Ставте вподобайку, поширюйте мої відео, йдемо далі в розкриття наших глибинних, істинних, потенціальних здібностей. Школа вищої інтеграції людини для вас.